Вельми шановне панство, нарешті ми приїхали в поле і будемо випробовувати систему охолодження. Хоча я вже й почав орати, я вже знаю, як вона працює. Орю не глибоко, бо тут буде посіяний ячмінь. Смислу весною орати глибоко я не бачу. Кукурузу, от я щось попробував тут. Ну, прикидає воно, ну я думаю, воно посіє по ній. По цьому всьому воно би мало посіяти. Ось це то кукурузиння, яке я фрезою перейшов один тільки раз і зробив помилку. Треба було разів зо два перейти в два сліди, аби її ще трошки побило. Бо того, що, як бачите, воно її всю не прикидає. Але сівалкою, я думаю, посію сошниковою, це ж не анкерна, що вона буде скакати. Сошниковою ячмінь посію, і так вже і буде. Просто ми вчимося на своїх помилках. Скільки би ми часу не працювали, ми постійно щось та й вчудимо. Можна було би поїхати взяти ще раз фрезу, пройти, але я це робити не буду. Сильної грудки великої нема, то я думаю, посіє. Сівалка посіє, ячмінь буде. А якщо би дисками перейти, думаю, краще би не зробив. А можливо і краще, не знаю. Он кукуруза валяється, одна, друга. Так виламали, дуже гарно виламали кукурузу. Капець. Ну нічого. Нічого, зараз ми будемо їхати. І я вам покажу, як він нагрівається і як він охолоджується. Друзі, працює система охолодження просто бомба. Просто бомба. Нагріває 92. О, тут як класно. Тут можна брати і сіяти. Є трошки грудка. Бурінка не може розбити. Ну там, де колесом заїхав, там вона грудка. Я вважаю, що ось це для весняної оранки дуже ще й гарно. Вон там зимова оранка. Там набагато краще, там культиватором перейти і вона розсипеться земля. Давайте підійдемо, глянемо. Ось це орано на зиму. Земля тут розсипається. О.
Будемо ми зараз їхати, і я вам покажу, як воно працює. Поставив я все-таки мотогодинник. Він куди показує, туди показує собі. Зробив ось таке кріплення для нього. Замовив з Китаю датчик на маховик, і я думаю, він буде показувати краще. Температура вже сіла. Є лампочка, коли включається вентилятор, вона засвічується. Дуже зручно, бо я бачу, що вона вже працює. Доходить до 92 і включається датчик включення вентилятора на радіаторі. До 85, десь так, до 82 опускається і виключається. Ну, працює шикарно просто. Все, поїхали.
Включилось. Так, панство, виорав я тут майже гектар. Більше 95 він мені не нагрівався. І менше 80 він не опускався. Тут, де не було кукурузи, виоралося бомбезно просто. Завтра треба взяти культиватор ще з грудобоєм поправити цю грудку, де лишилося. Ну, друзі, а тут, де кукуруза, ну то таке, бачите, воно стирчить. Стирчить. Але я думаю, я посію.
І мало би воно бути добре. Ще теж десь так на 5 сантиметрів запущу культиватор, щось витягне, щось не витягне. Перейду так вздовж. Ну, коротше, буду я бачити завтра. Зараз їду ще один город, треба ввалити. Там 70 соток, 68, якщо точно. О, це там, де я зимою пробував орати, а воно мені не пішло. Так що, друзі, бомба. Опалення, <laughs> охолодження, бомба. Давайте відкриємо капот. Подивимось, що там, де там. Чи потекло, чи не потекло. Бачите, скрізь тут сухо. Все сухе. Тут графітка розплилася під тим на прокладці. Ну, потім ще десь перетягну трошки. О, тут зв'язав дротиком, проволочкою, бо потекло. Воно десь забагато трошки влив і воно вон тут порснуло. Я взяв проволоку і зв'язав, потім хомут поставлю. Все. Все, це класно. Бачите, скрізь сухо. Йдемо з тої сторони. З цієї сторони також все сухо. О. Так що, друзі, хто ще сумнівається, тут теж графітка потекла. То не охолоджайка, то графітка. О, бачите, яке воно. Хто ще сумнівається, чи робити, чи не робити, звичайно робити. Працює чітко. Десь так я засікав хвилини 4-5 нагрівається і 3 хвилини охолоджує. Десь так. 3 хвилини працює вентилятор, 4-5 не працює, нагрівається. Я задоволений дуже. Я задоволений дуже.
Все, <laughs> панство. Панство. Прикалує багатьох слов не панство, а панство. Ну, так прикольно. Так що панство, пішов мені день, але я виорав. Виорав. О, який стоїть дракон. А обірвало мені там борінку вже при кінці, ще на останніх чотирьох десь так проходах. Я пройшов без борінки. Нічого, завтра культиватором то зарівняю. Ну, а так без пригод. То, що одно, то що перша понижена і перша повишена, не грай. Ну і задня трошки вона так щось барахлить. Ну, я легенько, акуратно доорав. Завтра йду культивірувати, не знаю. Хочу це затягнути і подивитися, що там всередині робиться. Що там вилетіло. Я думаю, бляха, коби підшипник, коби не шестерня. Ну, вскриття покаже.
Вон таке воно так жук-жук-жук-жук. Включив, передав. І коли тримаєш за рычаг, ще нормально. Рычаг відпускаєш, ну джок-джок-джок-джок, кок, вибило. Включаєш, ну шак-шак-шак-шак, вибило. І чути, що щось там шкригоче. Ну, коротше, щось там погане. Я не пробував декілька разів, я попробував раз-два на тій, раз-два на тій, і все. Бо я вже раз шестерню грав. <laughs> Підшипник розлетівся, там то підняв. Ну, коротше, що є, то є, народ. Що є, то покажу. Ну, таке воно Китай, такий то є Китай. Ну, що зробиш? Таке воно. Неприємно, звичайно, бо лиш крутиш і крутиш це гуано, лиш перероблюєш і... Ладно. Відпочивати. Дякую за перегляд, дякую, хто зі мною. Всім добра, миру, злагоди. Би поскоріше закінчилася ця шувердя в Україні, аби настав мир, спокій, і ми змогли отак собі безпечно по цілій країні обробляти землі, сіяти, садити, орати, вирощувати продукцію, просто жити. Я вам цього всім бажаю. І саме перше я вам бажаю здоров'я. Бо здоров'я – це перше, що би там не було, не буде здоров'я, не буде нічого. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Ну і до скорої зустрічі, панство! Коротше. Пішла перша шестерня, як то кажуть, по звізді. Все. Жесть просто. Ну так, не знати, що там ще ота нижня шестерня робить. Що йде у зацеп з нею. Треба глянути. То через неї мені зробило таку саку. Ні, тут все. Тут все грає, блін. Отак. Пане Іване, першої передачі нема. Ну, на тих остальних можна їхати культивувати. А перша повишена і понижена. Йок. Отак. Отак.